Браті і сестри, я щиро вітаю вас із цим святом народження Божого Сина. Для нас воно, для язичників, це той доступ появився до святого святих. Хвала Богу! Христос народився. Я дякую Богу, що можу бути сьогодні в домі молитви, називатися Його Сином, бо написано в Божому Слові, що Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Слава нашому Богові! Ми колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не мали доступу, але сьогодні маємо вільний доступ через Святого Духа. І ми сьогодні в молитві нашій можемо спілкуватися з нашим Богом. Хвала Богу. Я вчора, знаєте, ми так <clears throat> там знизу брали подарунки. І за ці дні наші діти вже стільки мають подарунків, що вони вже не знають, що брати, що їсти і чим гратися. І я згадав своє дитинство, коли ми колядували в нашому селі. І коли ми заходили до невіруючих людей, вони по-особливому любили, коли співали віруючі діти, тому що тих пісень вони ніколи не чули, і вони завжди просили: заспівайте ще одну. І так як нам батьки наші не дозволяли брати гроші, то люди нам давали всякі солодощі, цукерки. І мені запам'ятався один дім, коли ми зайшли, заспівали пісню, і тьотя винесла такий великий мішок великих апельсинів. І вона кожному дала, кожній дитині. І я тримав той апельсин в своїх дитячих руках, він такий був здоровий, гарний, оранжевий. Я думав, зараз вийду з дому, вийду на дорогу, здеру шкірку і буду їсти. Але знаєте, як діти, ми десь там штовхалися, було багато дуже снігу, темно, і той апельсин, він випав з моїх рук, впав десь в сніг. Я шукав, шукав його і не знайшов. І всі йдуть по дорозі, їдять, а в мене апельсина немає. На другий день, браття, сестри, я йду біля тої хати, повертаю свою голову. Сонце світило на дворі, багато стало тепліше, сніг трошки розтав. І я дивлюся, так зверху лежить мій апельсин в снігу. Я підійшов, взяв його в свої руки, здер шкірку. І я пам'ятаю, як я йшов додому, це був найвкусніший апельсин у моєму житті. Він був таким вкусним. Те, що я втратив, я знайшов. І, знаєте, дивлячись сьогодні на цей час, який ми живемо, сьогодні наші діти мають достаток. Ще я застав в дитинстві своєму, не завжди ми мали те, що сьогодні мають наші діти. Я пригадую таку одну історію, теж це було колись в одному домі, коли мама купила продукти і положила вдома, і хтось із дітей знайшов їх, і перше ніж взяти, діти були навчені, щоб в мами питати. І дитина відкриває двері, мама на городі, і каже: мамо, це нам чи людям? І мама бистренько йде з города і каже: діти, ви ж так не кричіть на весь двір, щоб люди не подумали, що в нас нічого вдома їсти немає.
Так було, браття, сестри, колись в тій країні, в якій ми жили, краще було для гостей або на свято. Сьогодні ми маємо можливість, і на наших столах є достаток хліба, достаток поживи, як для наших дітей, так і для гостей в повсякденному нашому житті. Слава нашому Богові! Ми сьогодні маємо це служіння, коли ми святкуємо народження Божого Сина, 24-й рік. Хто би міг подумати, браті і сестри, років 20 назад, що ми доживемо і будемо в цій країні, в цьому городі мати таке гарне служіння в тихому і мирному часі. Нехай прославиться ім'я Боже. Я ділюся Божим Словом перед нашою молитвою, яке Бог положив мені на серце, і ми помолимося. Перше місце Євангелія від Матвія, перший розділ, 21 вірш. «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Книга пророка Єремії. Прочитаю 7 розділ, перший вірш. Слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: стань у брамі Господнього дому і прокажеш там слово оце та промовиш: послухайте слово Господнє весь Юдо, що ходите цими брамами вклонятися Господу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Поправте дороги свої і свої вчинки, і я зроблю, що ви житимете на цім місці. І 8 розділ, 20 вірш. Минули жнива, <clears throat> покінчилось літо, а ми не спасені. Через нещастя дочки народу мого знещасливлений я, і міцно страхіття мене обняло. Чи немає бальзаму в Гілеаді, чи ж немає там лікаря? Чому нема вилікування для доньки народу мого? Ой, коли б голова моя стала водою, а око моє за джерело сльози, то я плакав би вдень та вночі над побитими доньки народу мого. І ще одне місце, це буде послання до євреїв, 10 розділ, 19 вірш. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над домом Божим. То приступімо з щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою, тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Хвала Богу. Браття, сестри, я пригадую один момент з мого життя, коли я їздив ще на траку, і, повертаючись додому, я їхав в штаті Вайомінг. Була зимова погода, падав великий сніг.
І я собі думав, так запланував, доїду до одного truck stop у, там був перед перевалом, ляжу, пересплю ніч і далі поїду по своїй дорозі, тому що їхати було дуже важко. Але час від часу на моїй дорозі висвітлювались знаки, що там була вказана вага трака, і якщо менша вага трака, їхати вже було неможливо, заборонено, тому що був великий вітер. І так як я віз машини, трак мій був важким, і я міг продовжувати собі їхати, але знову час від часу висіли знаки, які попереджували мене, що знайди місце, тому що дорога далі може бути закрита. Дуже було опасно їхати, був великий голольот. Але я собі запланував доїхати до того truck stop а і там заночувати. Я любив там зупинятися. Але я проїхав декілька миль ще, можливо, і ті truck stop и, де я міг зупинитися, вже я проїхав, а до того, якого я мав доїхати, я не доїхав. Висів знак, де було написано, що дорога закрита. Доступ для мене був закритий. І всіх тих, які їхали зо мною, доступ був перекритий. Браття, сестри, моя сьогодні проповідь, слово моє про доступ, який був відкритий для нас, язичників, через народження Божого Сина. Пригадую ще один момент, ми з нашою сім'єю мали можливість поїхати в одну поїздку, і ми зробили такий маршрут через Ніагарський водопад, поїхали в Нью-Йорк-Сіті, і, вертаючись додому, поїхали через Вашингтон, Д.С. І коли ми там походили з нашими дітками, показали для них ті музеї, і ми захотіли зробити фотографію на фоні Білого дому. І я їздив вокруг того Білого дому і думав, як то під'їхати ближче, щоб вийшла гарна фотографія. І коли ми дивилися, я бачив, як той Білий дім, він був окружений заборами, було багато security, поліції. І для простої людини, звичайної людини, такої, як я, доступ був закритий. Туди пускали своїх людей, туди пускали довірених людей, тих людей, з якими президент мав справу. І проста людина, звичайна людина доступу туди не мала і не може мати. Браття мої сестри, якщо ви були хтось в лікарнях чи в якихось великих зданнях, і є такі місця, де людина може пройти, але є такі кімнати, на яких висять спеціальні замки, там є код, або потрібно сканувати карточку. Має туди доступ спеціальна людина, своя людина, довірена людина. І Боже Слово каже, ми колись були не народом Божим, а сьогодні є народ Божий. Колись ми не мали доступу, а сьогодні ми маємо доступ. Бо колись не помилувані, а сьогодні ми помилувані через народження Божого Сина. Хвала Богові. Браття і сестри. І Михей пише в Слові Божому, з чим піду перед Господа? Схилюсь перед Богом високости, чи піду перед Нього з цілопаленнями річними телятами, чи Господь уподобає тисячі баранів, десятитисячки потоків оливи, чи дам за свій гріх первенця плід утроби моєї за гріх моєї душі? Що принести перед Богом? Яку жертву дати за свій гріх? І Бог каже, Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь, нічого. Не потрібно жертви. Жертва вже одного разу була покладена Сином Божим за тебе і за мене, щоб ти і я сьогодні мав доступ, вільний доступ через жертву Сина Божого. Хвала Йому, браті і сестри. І Михей пише далі: тільки чини правосуддя, милосердя люби і ходи з Богом твоїм сумирно. Виконуй волю Господню. І так, кажеться, все просто. Але часто в практичному житті не все так просто в нашому житті, браття і сестри. Чому? Бо сьогодні є той, який пропонує свій доступ, який приходив з початку творіння людства і говорив до Єви, що є ще один доступ. І Єва, написано, протягнула свою руку і згрішила перед Богом. І коли вона скористалася тим доступом, доступ до всемогутнього Бога був закритий автоматично. Браття і сестри, Біблія каже, перелюбники і перелюбниці, чи ви не знаєте, що дружба з світом то є ворожнеча проти Бога? І якщо ти хочеш користуватися доступом, який сьогодні пропонує для тебе цей світ, доступ до всемогутнього Бога, він закривається. Бог противиться, коли людина називається іменем Божим, починає відходити з дороги правди. А ми сьогодні перед лицем Господнім, браті і сестри, і ми сьогодні маємо право називатися своїми для нашого Бога через народження Божого Сина, через жертву Сина Божого. Хвала Йому. Ми сьогодні по-особливому, як народ Його, маємо святкувати народження Божого Сина. Я прочитав оце місце в Божому Слові, коли Бог казав до Єремії: ти стань у воротах Господнього дому і проповідуй, кажи для людей, які носять ім'я християнин, які ходять цими воротами вклонятися Богу живому. І коли би став би хтось збоку і дивився на тих людей, які йшли на поклоніння, і люди думали, що це є люди Божі, які йдуть вклонятися в храм Господній, але Бог бачив серце людини, і Він казав до Єремії: Єремія, ти стань, тому що час, який переживав Єрусалим, він був в окрузі, вавилонське військо, написано, окружило, і голод був великий, і не було допомоги для Єрусалима. І Бог казав: ти стань, якщо поправлять дороги свої, то будуть мати доступ до всемогутнього Бога. Я зроблю, що вони будуть жити на місці цьому. Браті і сестри, Бог хоче, щоб народ його всякого часу мав доступ, вільний доступ. Якщо ти носиш ім'я свій, якщо ти носиш ім'я християнин, ти повинен мати доступ до всемогутнього Бога. Але сьогодні є ще інший доступ, який пропонує цей світ. І якщо людина протягує свою руку, Бог закривається. І Єрусалим, він був окружений. І люди, які ходили на поклоніння, вони як то Бога знали, але Бог був далеко від них. Тому що Бог казав: поправте дороги свої, щоб мати доступ до мене. Браття і сестри, я часом проїжджаю по наших вулицях в нашому городі, і я дивлюся на доми, які сьогодні украшені гарними світлами, і дивишся оком, є картинка, все гарно, все різдвяно, але буквально 2 місяці тому На тих хатах висіли всякі, всякі страхіття на те їхнє свято Хеллоуін. І мені згадується одна пісня: «А если снимешь маску, пустота, ведь ничего в душе и не осталось, давным-давно по капле растерялась, без веры, без любви и без Христа. Но день придет, сам Бог оценит путь, ты будешь взвешен, сам собой ты станешь, не сможешь маской Бога обмануть. С чем ты тогда перед Творцом предстанешь?» Браті і сестри, ми сьогодні в домі молитви. Ми сьогодні маємо право називатися своїми для нашого Бога через народження Божого Сина. Перевір життя своє, чи маєш ти доступ до святого святих. Якщо ні, в цій молитві перевір життя своє, дорогу свою, і в Дусі Святому з'єднайся з небом, і будеш мати доступ, і будеш мати Боже благословіння. Тому нехай Господь благословить наші сім'ї, наші родини, нашу церкву, щоб на цьому місці горів вогонь Духа Святого, щоб тут були молитви, щоб на цьому місці люди получали доступ до Святого Святих, бо народився той, який спасе людей своїх від їхніх гріхів. Маєш бути своїм, не просто носити ім'я, будь-то жив. Є таке місце в Божому Слові, ти носиш ім'я, будь-то жив, но ти мертв. Перевір своє життя, чи маєш ти єднання з Богом через Духа Святого. Для тебе, як народу язичського, був даний доступ через народження Божого Сина. І сьогодні по-особливому відсвяткуй це свято народження Божого Сина в твоєму житті. Нехай Боже ім'я прославиться і возвеличиться. Ми преклонимо наші коліна і попросимо Бога благословіння. Амінь.